Як зазначають медики, щорічно в зимовий період до лікувальних закладів звертається чимало пацієнтів з переохолодженням та різними ступенями обмороження. А у період різких похолодань кількість потерпілих збільшується одразу у кілька разів, констатують фахівці. Тільки з настанням холодів на Прикарпатті внаслідок обмороження на лікарняні ліжка потрапило дев'ять мешканців краю. За словами медиків, від переохолодження організму у людини найбільше страждають кінцівки. Спочатку вони червоніють, потім біліють. У них відчувається поколювання і навіть біль. При переохолодженні потерпілий не відчуває обмороженої частини тіла.
Найбільш чутливі до переохолодження – це є пальці рук, ніг, ніс і вуха. Перші ознаки переохолодження зазвичай такі: це є блідість шкірних покривів, зниження температури тіла, зниження артеріального тиску.
Першими симптомами переохолодження, констатують медики, є почуття втоми та сонливості. Людина при зниженні в неї температури тіла на декілька градусів втрачає свідомість, внаслідок чого швидко настає зупинка дихання і кровообігу. При таких симптомах фахівці радять переохолоджену ділянку тіла одразу ж обережно розтерти теплими руками до відновлення нормальної чутливості. Ні в якому разі не можна розтирати снігом чи рукавицями, оскільки обморожена шкіра стає надто чутливою до пошкоджень. Потерпілого необхідно доставити у тепле місце і одразу ж звернутися за допомогою до медиків. Щоб уникнути переохолодження чи обмороження, лікарі радять дотримуватись відповідних правил.
Одяг підбирати відповідно до погоди. Одяг і взуття повинні бути утеплені, вони повинні мати натуральний склад тканин для того, щоб забезпечити нормальний температурний режим організму і вберегти себе від переохолодження.
З настанням холодів переохолодження організму – це проблема, з якою може зіткнутися кожний. І, як зазначають лікарі, навіть нетривале переохолодження організму може позначитися серйозними наслідками на здоров'ї людини. Отож, радять фахівці, за умов різкого зниження температури слід уникати довготривалого перебування на відкритому повітрі, щоб не зашкодити своєму здоров'ю.